В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. У найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. В ході планового об'їзду півдня та сходу України Дніпропетровську область відвідав секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. Урядовець побував на блокпостах, поспілкувався з національними гвардійцями та представниками самооборони. Разом з секретарем ер ен бе о батальйон Національної гвардії в місті Павлоград відвідали замміністра ем ве ес України Микола Величкович та представники громадської ініціативи «Армія СОС».
Ми приїхали не з пустими руками, ми змогли забезпечити так необхідні для хлопців і бронежилети, і прилади нічного бачення, і каски, тобто все те, що вкрай важливо і необхідно для їхньої служби. А вони несуть блокпости, шість блокпостів, які знаходяться на межі з Донецькою областю. І, звичайно, що тут, де можливі і проводяться провокації сепаратистів, мало мати бойової підготовки, необхідно мати максимальний захист, максимальне обмундирування.
Зібрати необхідне обладнання допомогла громадська ініціатива. «Армія СОС» вивчає ситуацію на місцях і збирає гроші на речі першої необхідності.
Мы <clears throat> объявляем сбор денег под определенные нужды. Мы знаем, ездим в войска, знаем, какой части что необходимо. Берем шефство, вот как над этим батальоном. Мы передали, закупили сто тридцать пять бронежилетов, но на сегодняшний день готовы девяносто полностью, на следующей неделе будут доукомплектованы все остальные. Просто государство не выделяет деньги. Это все, э, деньги граждан Украины, и в том числе деньги диаспоры. То есть присылают деньги из-за границы. Это частные переводы. Все это, э, находит отражение на странице в Фейсбуке. Вы можете посмотреть, сколько денег потрачено, сколько пришло на карточку, сколько потрачено, на какие цели. Мы публикуем фотографии, вот специально фотографируем, что мы передали. Мы публикуем акты передачи. То есть у нас все совершенно прозрачно. Мы не получаем за это зарплаты никакой. Более того, мы вот ездим по частям, мы ездим за свой счет и сами покупаем то, что необходимо.
Національна гвардія, самооборонівці разом практично пліч-опліч з правоохоронцями цілодобово несуть службу по захисту території Дніпропетровщини від будь-яких радикально настроєних осіб. Складно зараз усім без винятку. Бракує грошей, досвіду, але бажання захистити себе та свої родини у дніпропетровців вдосталь.
Нам вкрай важливо, щоб між собою було максимально налагоджена співпраця між виконавчою владою, між головою адміністрації, між Службою безпеки, міліцією, а також з місцевими громадськими організаціями. І хочу також зазначити, що громадські організації е, на сьогодні в тих областях не тільки самоорганізовані, а проявляють зразки і мужності, і самопосвяти. І вчора, коли я зустрічався із самообороною, і штабом національного захисту, це можу тільки відмітити тут те, що тут, в Дніпропетровську, ситуація з тим є одна з найкращих, певно, у всіх регіонах, які є в Україні, але також ми знаємо, що і в інших регіонах дуже високий рівень самоорганізації громадських наших організацій.
Традиційно до річниці аварії на Чорнобильській АЕС в залі колегії ГУ М В С області згадують та вшановують всіх, завдяки кому вдалося ліквідувати наслідки катастрофи планетарного масштабу. Вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року один за другим два вибухи зруйнували реактор, в якому знаходилось двісті тонн урану та тисяча вісімсот тонн графіту. Утворився небачений в історії людства штучний радіаційний вулкан фантастичної сили. Нищівні дії Чорнобильського ядерного смерчу простежувались на всіх географічних напрямках. Вся Європа була забруднена радіаційними опадами. Масштаби мали безмежний міжконтинентальний характер. Чорнобильська радіація досягла території Китаю, Японії, С Ш А, залишила свій слід навіть в Антарктиді. В таких надекстремальних умовах вступали в боротьбу з атомною трагедією сотні тисяч людей. Евакуація з особливо небезпечної зони була одним з головних і першочергових заходів. І виконували цю роботу рятівники, пожежники і міліціонери. З Дніпропетровщини в ліквідації Чорнобильської аварії взяли участь більше двох тисяч співробітників органів внутрішніх справ. Час іде, декого з ліквідаторів, на жаль, вже немає поруч з нами. Багатьом потрібна медична допомога. Сьогодні завдяки тісному співробітництву з Державною лікарнею Головного управління М В С України в Дніпропетровській області забезпечено диспансерне обстеження всіх учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Минулого року амбулаторно оздоровилися вісімсот п'ятдесят вісім чоловік, чотириста шістдесят три пройшли стаціонарне лікування. Виділено сімдесят вісім путівок для лікування в курортних закладах. Крім цього, більше вісімсот чоловік охвачені послугами соціальної допомоги. Вже в цьому році триста п'ятдесят шість чоловік пройшли оздоровлення, сто шість отримали стаціонарне лікування. Виділено дев'ятнадцять путівок для реабілітації.
Під час зустрічі з ліквідаторами заступник очільника обласної міліції Дмитро Христофоров щиро подякував правоохоронцям за їх внесок до важкої справи локалізації аварії на атомній станції. Позичив усім міцного здоров'я та вручив ветеранам і ліквідаторам подяки і грамоти. У Дніпропетровську за отримання грошової винагороди затриманий посадовець, начальник одного з комунальних підприємств Красногвардійського району. Подробиці в наступному сюжеті.
Співробітниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю Красногвардійського райвідділу міліції було викрито та задокументовано факт отримання незаконної винагороди в сумі три тисячі гривень службовою особою одного з комунальних підприємств Дніпропетровської міськради. Дана службова особа вимагала та отримала неправомірну вигоду від фізичної особи підприємства за непритягнення останньої до адміністративної відповідальності. Першочергово службовця було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та в подальшому судом було обрано запобіжний захід, такий як домашній арешт.
Хабарник, реалізуючи злочинний намір, направлений на одержання неправомірної вигоди за непритягнення до відповідальності за несанкціоноване розміщення реклами, одержав грошову винагороду в розмірі трьох тисяч гривень. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі спеціальною конфіскацією та з конфіскацією майна. Нещодавно правоохоронці Амур-Нижньодніпровського району обласного центру затримали чергових розкрадачів телефонного кабелю. другого квітня по лінії сто два було передано тривожний сигнал з однієї з телефонних компаній. Працівники підприємства сповістили правоохоронців про те, що щойно була порушена цілісність їх кабельної мережі в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Працівникам міліції, що виїхали на виклик, вдалося затримати на проспекті Правди двох невідомих чоловіків. Підозра на них впала немарно. З собою вони мали інструменти і фрагменти кабелів загальною довжиною приблизно тридцять метрів. Їх затримали та доправили до райвідділу міліції.
На место была вызвана следственно-оперативная группа. И последние были задержаны и доставлены в эн дэ эр о для дальнейшего разбирательства.
Э, В кому принадлежат кабеля?
Э, Да, известно.
Известно уже и приблизительная сумма ущерба.
Значит, кабеля принадлежат э, Укртелекому, и сумма ущерба приблизительно восемьсот пятьдесят гривен.
Дії зловмисників підпадають під статтю сто вісімдесят п'яту Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу, виправних громадських робіт, арешту або позбавлення волі строком до трьох років. Рівно за два тижні дільничні інспектори міліції того ж А Н Д району спільно з дружинниками затримали чергового крадія кабелю. Зловмисник в мішку переносив викрадену продукцію.
Как всегда, в очередной раз сегодня утром, рейдуя вместе с участковым нашего эн дэ района, вот, по улице Дарницкой, в- около шести утра был мной лично задержан наш житель эн дэ района, который проживает по улице Кожемяки, вот, с мешком. Вижу в мешке что-то похоже на кабеля. Я ему стой, он нет, давай убирай. Я догнал, задержал его. Открываю мешок, а там средства преступления, вот, кабель, вот, и вывод. Где-то нету теперь связи, кому-то плохо, кто-то не может вызвать скорую помощь, вызвать эм че эс, либо милицию, потому что есть такие нерадивые граждане в нашем городе, которые за счет других пытаются жить.
В подальшому було встановлено особу затриманого. Ним виявився тридцятидворічний мешканець Дніпропетровська. Загалом у нього було вилучено тридцять чотири метри кабелю. Наразі сума завданого збитку встановлюється.
Скажите, пожалуйста, как вы можете объяснить, откуда у вас кабеля?
Нашел на заводе. Не на заводе, а на свалке.
А скажите,
А как вас задержали?
Да, задержали, конечно, меня. Но я сам. На Дарницком меня задержали. Нес меш- мешок домой, и тут кто-то сзади тут подбежал.
А в мешке что находилось?
Ну, кабеля находили, ну а что могу.
а что вас подтолкнуло к тому, чтобы совершить?
Ну, надо, деньги были.
У вас есть семья?
У меня мать есть.
За вказаним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від вісімдесяти до двохсот сорока годин, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або позбавлення волі на строк до трьох років.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.